Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Гей! Ха-ха-ха. Здорово, могутні! Братики-танкісти, як ваші справи, пишіть та коментуйте в коментарях. З нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком OnlyRex на важкому танчику китайської гілки дослідження bz-75. Танчик такий, який можна навіть назвати його одним девізом, лишень або пан, або пропав. По-інакшому ніяк. Друзі, як не крути, у нас це рандом, режим бою, зустрічний бій, карта канал. Канал! Давайте подивимося, як в нас сьогодні вийде на даній карті. Все ж таки реалізувати гармату, яка має фугасні снаряди, має хеш-фугаси, міні-бабаха. Чому міні? В принципі, 600, 700 і навіть 1000 вилітає. Іноді таке буває. Трапляється, правда, танкісти. Ех, подивись, Type 71. Гараж забезпечений. Маємо один колок після бойову статистику і мінус ворожий танчик, який важкесенький. І подивися ще який плюс. На сетапі самі десятки є жирнесенький ВК, є Type 50, Type, є Т-57 Heavy, є Т-110 Е4. І, в принципі, дві бабахи. Дві бабахи, якщо їх так можна назвати, одна точно 183, а друга не точно, тому що має барабан, та яка 4005. І подивимося, дуже лакомий кусочок, це який якраз бабаха, і Леопард, і 183, по яким можна дійсно фугасами, хешиками та навіть звичайними бити. Навіть їм противосколковий не поможе, якщо, в принципі, підбій, якщо в них стоїть в Ф-4005, тому що він дієвий лише проти звичайних фугасів, так що краще хеш. Краще хеш. <laughs> А ну давай, підставляй свою курму Т-57 Heavy, на получай на скільки? 583. Починає реалізацію свого барабана, адже КВН вниз, як бачиш, танкіст, йому вистачає. Практично на рівні місцевості, навіть не спускається чуть-чуть вниз для того, щоб дістати своєю гарматою наш корпус. Але ми піднімаємося до гори. Ми будемо приймати бій проти кого? Хевіка брати, чи ось там подивись леопард, який шанс був! Але на ББшниках не переключився на хеш-фугас. А ну, хеш залітає, скільки там? 500, а? 500 з копійками хеш дав борт, адже все ж таки чому? Тому що там були гусениці. Скоріше за все бив туди, так? Ви звернули на це увагу, танкісти? Ви уважно дивитесь реплеї чи ні? Так, зараз кого буде вибирати мішені? 40.05? Чи буде бити по важкому танчику? 40.05 чубчик, чим бив? Звичайним фугасом, ось те, що я кажу. Бач, звичайний фугас не прийшов нормальною кількістю цифрів в альфу. Чому? Тому що це був звичайний фугас, а не хеш.
Танкісти, трошечки така малесенька помилка. Була Вонліракс, ех, зараз забирає ББшнським снарядом і вже прекрасно. Зараз буде брати фокус на кого, подивися, починається реалізація повністю всі танки, що агресія на нас виходить, чи що? Приймає бій проти ВК 7201К. Ану. Ану, дивися, лише одна планка світиться. І ось ці щоки корпуса. Чому? Тому що в нас в класичних снарядах у цій гарматі немає ні кумулятивів, немає ні підкаліберних снарядів, тому що у нас хеші. Тому що у нас хеші і ББ. ББ, які можуть все ж таки шити, але небагато все ж таки. Зон таких мастодонтів броньованих, як БК. Ах, Леопард, відправляйся, хешом п'є. Хешом, хеш пішов в дію. Хеш, звісно, що зробив свою роботу просто на ура. Блокуємо ми на 600. Блокуємо на 600 ВКшенку. І зараз будемо забирати. Забирати, ні, забирати за один раз, на жаль, не вийде. Бачиш, що мусив пробивати його бронебійним снарядом. Мусив, адже по-інакшому ніяк. А зараз, в принципі, можна щупнути його і хешиком. А чому б і ні? А чому б і ні? А ну давай. А, зараз навіть можна і звичайним фугасом. Пройде точно. Чим буде? А ну, хеш, хеш. Хеш, дивися, хеш дав. Вирішив все ж таки не ризикувати і все ж таки підрубати хеш, адже в хеша ми знаємо більше пробиття, ніж звичайних снарядів, хоча його і так, і так, і так у лобову проекцію ВК не вистачало, бачиш. Але пройшла альфа, ну як альфа, можна сказати, пройшли цифри ті, які змогли добрати хітпойнти ВК, і вже прекрасно. А чому б і ні? Великий калібр все ж таки, як не як зараз стоїть на bz-75, забирає точку, залишаємося 1 на 1 проти ПТСАУ Е4. І може бути небезпечно, адже в нас 736 хітпойнтів, і ми знаємо, що якщо він заїде нам в корму або в бортину, він може забрати практично всі хітпойнти, залишити нам всього лиш навсього 28, наприклад, так? І якщо, грубо кажучи, але він без хітпойнтів, і це був хеш. Подивіться. <laughs> Красота. Ну, красота, одним словом кажучи, бій пройшов шикарно. Дивимося на післябойову статистику. 5225 напуленого демеджа танкісти. 3960 заблокованої шкоди, 5 знищено, 7 непробиття. Ну таке буває. Воїн, а майстер Редлі, сталева стіна, заслужена медалька сталевої стіни, а чому б і ні? Косарь з лишнім, це вже прекрасно. Заблокованої. Пішов плюс на 136 тисяч 542 срібні монети в свій сейф. Свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди 1601 зірочка. Вільно досвід також свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі режимі бою, зустрічний бій та підписуємося на канал Бронебійник. Завантажуємо свої ж реплей в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж. На цьому каналі ми погнали дивитися другий бій, також від гравця під ніком OnlyRax. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Еллада. Карта Еллада, знову ж таки, рандом, режим бою, перевага. Уже маємо три точки. І знов БЗ. І знов наш гравець-боєць Only Rax. І знов фугасниця. А ну давай, чим бив? ББшенкою, неважливо, адже ми промахнулися. Таке буває, таке допустима норма на початку бою. Добре, міняю позицію. Не вирішив все ж таки змінити чуть-чуть позицію. Це також була моя одна із улюблених позицій, де заїхав перший Only Rax, бач, міняє, спускається вниз. Головне, щоб я не їхав сам до тунелю. Чому? Тому що якщо заїде він туди один, а допомоги не буде, а бики ось як Фош і його важкий танчик спустяться вниз, буде біда і проблема. Тому що бий не бий в сигнал СОС, союзники що переважності роблять, як реагують на сигнал СОС? Правильно, по-ізмом. Ха-ха-ха. Як не крути. І це факт. На жаль, незмінний для рандому і РБ. У цій грі ваші любимі. Мої також, признаюсь чесно. А ну давай. Ех, як гарно заходить! Як файно заходить, але, на жаль, не з повним альфа-страйком. Хотілося б все ж таки гармату ми поставили солідну, правда, дивися, Фош починає бикувати. На своєму барабанчику. Ти куди вкатив, Фош? Дивись, блокуємо 480 раз, а ну над чим буде бити? Хешом. Хеш розробив, знову ж таки, дивись, хеш зробив свою роботу. Використовуйте хеші, є така можливість, а чому б і ні. Адже хеш має більше пробиття, ніж звичайний осколково-фугасний снаряд цей раз, і по-друге, він не боїться противосколкових підбоїв, таких типу як ФВ-4005 і більшості танків, які возять за собою таку річ. І, до речі, навіть динамічний захист не допомагає проти хешів. <laughs> Тому що він допомагає лише від класичних снарядів, такі як підкол і ББшенки. Так що користуйтесь на здоров'я. До речі, проти кумулятив теж можна. Кумулятивом також, блін, можна бити, без проблем. Ану. Ану давай, ну хто там хоче підставитись? Ніхто не хоче підставитись. Ніхто, дивися, всі такі акуратні ніби чи що. На, получай в борт, ти Левандовський, ти що ти зівака зіваєш? Ніхто на нас увагу не звертає, не сприймає, я так розумію, серйозно. bz-75. А напевно думають, заїхав якийсь нуб і буде тут зараз щось зливну катку робити для команди союзників. Ні-ні, почекай, на тапочки, на сандалі, подивися скільки, 500-500, і вже прекрасно. А маємо в сумарному, подивися, який вже на стіл. 3930, недалеко вже і 4К, а там недалеко, я думаю, і 5, а може, можливо, і більше. Як думаєте, танкісти, буде більше, ніж 5 чи ні? Чи 5? Ах! Знову ж таки, ББшенька, так, це була ББшенька. Ми взагалі влучили чи ні? Щось я прошляпав у цей момент. Так, влучили, влучили, дивлюся, по настріляній шкоді. Влучили, це вже прекрасно. Але щось не дуже багато зайшло чомусь. А ну давай, чим, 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 чим. Хешиком, хеш. Хеш зробив знов свою роботу, бач, як прекрасно. Об'єкт 268 забрали. Що в них залишається? 22 медіум, КПЗ, 50 тонн ІС і Левандовський ще, дивись, зараза живе. Хто там починає по нам розряджатися з боку? Медіум, ти зараза. Ай, ти зараза. Почекай, почекай, тебе хітпонтів дуже мало. Ми зараз до тебе доберемося, по-любому.
Ми зараз до тебе доберемося, блокуємо його. А там 60 ТП виїжджає зараз своєю шаловливою гарматкою, може нам в корпус башти так влупити. Навіть в корму, отже, подивись, як ми підставляємося. А ну на, получай КПЗшка, ти що думав? Так, КПЗ відчилили, на щастя, адже ця гармата також... Чи не відчилила, ні? Так, а ні, КПЗ живе, це 60 ТП відчилили, але це прекрасно, тому що нам ніхто тепер не буде в спину нас розстрілювати, але ми тепер підставляємо свою спину якраз таки для КПЗ. Подивись, скільки хітпонтів залишається, 723, але це не страшно, все ж таки нас двоє залишається проти одного КПЗ. Наш Фош зараз, напевно, зробить свою роботу і не дасть з одної сторони зараза нам забрати його. Можливо, дасть. Просить, просить, каже, дай заберу, дай піду на пула, ну будь ласка, ну Фош, та не будь ти такий жадний, та що ж ти дивися погнав, ну ж просять тебе люди, не дав. Не дав, а я так думаю, Онліракс не обідився, можливо, на Фоша, а можливо, я помиляюся. Але це перемога. Дивимося на післябойову статистику. 5765 напуляного демеджа, 1690 заблокованої шкоди, знову ж таки висока заблокована шкода. І це прекрасно. 2 знищено, 6 пошкоджено. Головний калібр, майстер та знак підтримка. Погнали далі. Що по плюсах? Плюс пішов на 140 тисяч 604 срібні монети в свій сейф. Свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди, 1598 вільного досвіду заробив також у свій аккаунт. Друзі, ставимо подобайки за такий другий хороший, шикарний розвальний бій в рандомі в режимі бою. Перевага вже на 3 точки. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба, бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, адже подивіться, яка ніч була важка для нас усіх. Тому ще раз кажу, наголошую, бережіться, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось з вами.